Цього російського танка було знищено сьомого березня моїми побратимами з розрахунку «Джавелін». Піхота ворожа з М Т Л Б почала вигружатися, та моє відділення вступило в бій, яке їх зустрічало. Зупинити таку зграю дикунів цих одним відділенням, відділення десять чоловік, і Б М П два, яка не змогла завести через холода. Були танки підбиті і почали вони відходити, ми це побачили з коптера. Ротний вирішив, ну, йти зачищати цей верх. Ми ж зібрались, панове поліцейські згодились йти з нами, за що їм дуже вдячний, аби не вони, може, в нас це й не вийшло б так би. Це була перевірка, чи готові ми. І, як показало, готові. Люди з характером.
І на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Також на полі бою був присутній Сергій Філоненко, який в ході цього бою був поранений. Більш року Сергій Філоненко лікувався від отриманих саме в цьому бою травм. Все було гаразд, і вчора, на жаль, в день нашого великого свята національного, ввечері перестало битися його серце. В лікарні він помер. Саме за його участю було підбито три російських танки. Він боронив землю не стільки як поліцейський, скільки як чоловік, громадянин України. Для росіян було великою несподіванкою те, що Харківська область буде оборонятися. Вони вважали, що тут їх будуть зустрічати квітами, цвітами, подарунками. Це було не так, їх зустріли як любого завойовника, а саме пулями і гранатами.
Да, три кілометри до Золочіва. Ну, ми розуміємо, якщо б колона зайшла, захватили б Золочівщину. Це об'єктивно, всі ці місцеві розуміють, і вояк, воїни розуміють, це все, ну, об'єктивно так. Але хлопці і Господь нам допомогли.